Шановні статисти, всім вітання. З вами знову ваш skillrain, знову з вами мої псевдо-нагібаторські бої. На цей раз у нас бабаха 4005 на мапі Студзяночки, стандартний бій, 10 рівні, знову, як би ви знаєте, World of PTSAU, нічого не змінюється в нашому рандомчику. Третій сервак не перестає нас вітати. Так само нас вітають чуваки в чатику, дай Бог вам здоров'я. Ой, як завжди, хлопчики. Їдемо ми в місто на цій бабасі, адже, ну, якщо наліво поїдеш, тебе будуть пересвічувати, на базі стояти як лошок я не хочу. Граємо ми на обладнанні на точність повністю, тобто це у нас експериментальна турбінка, експериментальний приціл, боновий вентилятор і розходка на вентилятор. Чого саме таке обладнання? Адже приціл і вентилятор дають максимальну точність, максимальну зводку. Так само у мене вкачана йде польова модернізація. <laughs> Ну, в цей момент, поки я вам розказую, виїжджає тіпуля на бабасі. Щось пацанчик собі кудись спішив дуже сильно і доспішився до ангарчика. Ваншотик, вилетіла альфа, слава Посейдону, на цьому все добре в нас. Стоїмо, кидешимось, а продовжуємо якби розповідати вам цікаві історії з приводу обладнання. Тобто, чого в мене стоїть безпосередньо ще турбіна Т3 експериментальна, адже турбіна ця дає в нас і швидкість вперед, швидкість назад. Кидаємо, до речі, тичку кеноупенера, бачили, було зелене, можна було пробити, але трохи не залетіло. Дає вона нам швидкість вперед-назад, поворотливість і до того всього ще дає трошечки стабілізації. На цій бабасі поворотливість гармати, поворотливість корпуса, стабілізація — це просто must have. Адже танк дуже навіть страждає від того, що в нього не вистачає швидкості повороту башти, корпусу і стабілізації в нього категорично не вистачає. Можна було би ставити замість турбіни УМП, але дивіться, хто знає, цієї бабахи в стоці 8 км швидкість назад, польова модернізація нам дає 2. При польовій модернізації це 10 км назад. Ну, як ви собі можете подумати, 10 км це все одно дуже мало і ти не встигнеш від'їжджати. А при турбіні це ще плюс 3 і 13 км це вже якби, ну, як хоча б якийсь результат, враховуючи її масштаби, габарити, на ній сховатися буде дуже важко. Саме тому я ставлю цю турбіну, а не якусь там бонову. А бонова вона вдала просто більше швидкості, що вперед, що назад, але не було би стабілізації, не було би швидкості повороту і тому подібне. Стоїмо зараз, просто дивимося, що там кеноупенер, бачите, якщо вам видно, він стоїть собі, просто дивиться сюди. Мені немає варіанта, щоб виїхати в нього дати без дамага, плюс так само в них, я не можу камеру, напевно, що підняти, да? В них отут зліва стоїть ще одна бабаха, яку я, ну, ще маю, по ідеї, в цьому бою пробити.
Я так думаю. І can opener, тобто, ну, нема варіанту, як виїхати, щоб їм на халяву дати. Тут я приймаю рішення, що, можливо, можна вийти поцілити цього грифона, бо, можливо, він виїде. Адже в мене справа типів немає отут. От, ви бачите, там нема нікого. Є одна блискавиця. Якщо блискавиця вмирає або на КД, він може, в принципі, поїхати вперед, адже він не думає, що я тут є, його дивлюся і тому подібне. Стоїмо, його вицілюємо. Виїжджає чувак, я не розраховую на те, що він виїде. Виїжджає знову і при фул зводці снарядик летить вище, замість того, аби його забрати або дати хоча б в нього damage. Дуже обідно. Can opener в мене надивився папки Джова, я так розумію, що старих відосів, що треба танкувати бортами і ще й зворотнім ромбом, так що це потужно. Стоїмо собі далі, вицілюємо типів, дивимося на того грифона, коли він має поїхати на нас. До речі, зверніть увагу, що в мене стоїть АФКшний Е100 ззаду. Дуже сильно, дуже класно. Я думаю, що це не зароляє ні разу, правда, в цьому бою? Я так теж думаю. Дивимося на грифончика, розумію, що він нікуди не збирається їхати. Він просто банально боїться блискавиці, хоча, я думаю, він би вже міг виїхати її добрати. Або зараз вже от поїхати, поки блискавиця в КД. Він цього не робить. Мене тіпи ліво максимально пушать. Бачимо, вбивають блискавицю, я вицілюю грифона. Сподіваюсь, зараз його забрати. Кидаємо, і альфа не прокає, залишається 16 хп. На щастя, мені щастить, мене не вбивають. Відкатуємо максимально назад, бо ну, немає що робити, бо то, що я один в цій позиції. Стояти їх вицілювати, приймати зарані, ну, не було сенсу, у мене КД ще дуже довге. Є 100 у мене АФК стоїть. Ну і типу я тут вже починаю розуміти, що напевно, що вже це буде габела, що зараз вони просто вийдуть, мене заберуть. Тут я стараюсь максимально якось сховати свою коробку величезну, для того, аби вони не могли виїхати мене раніше пересвітити по габаритах цієї коробки, ну і щоб я їх бачив. Тут я вже просто мешкаюсь туди-сюди, бо не знаю, звідки вони мають виїхати. Позицій у них дуже багато, звідки вони можуть виїхати. Приймаю рішення стати отак от вицілювати, тобто за оцією колонною, щоб вони мене не бачили ні в цьому просвіті, ні в цьому просвіті, ні отут банально же. Тобто стою максимально їх чекаю прямо, бо по-іншому в них немає самих позицій, як мене побачити. І так само для мене це буде найкраща позиція, щоб я тут зміг заховатися і щось ще пережити. Бачимо кеноупенера, він там починає піджимати, не дуже він там їде. Світиться, бачимо ДБВшка, стоїмо, зводимось на неї. Тут я дуже сильно ризикую з тим, що звожуся, бо можу і підсвітитися сам, може хтось на мене в тупу виїхати. Але, пацики, ну що ти зробиш, коли команда не дуже сильно відіграє?
Ну, в плані, що Е100 стоїть АФК і, типу, ну, немає ніякої підтримки. Бачимо, що підсвічується ТВПшка, я думав, що вона може зараз якби дуже швидко поїде вперед, виїжджати через ті забори, але, на щастя, вона не їде. Починаю я цілити ДБВшку, сподіваюся, що вона зараз знов підсвітиться. Стоїмо, зводимось там, де вона світилася була. Бачимо, підсвічується, дозводимось, кидаємо. Ну, на жаль, якби альфа не прокає, але, на щастя, ми влучаємо, даємо дамаг. На цей момент у нас вже 5170 дамага. Як для такої мапи, для такого бою зараз на цей момент це дуже непоганий результат. Вже приблизно в цьому моменті в мене почалося закрадатися бажання дати 10 тисяч дамага в цьому бою, адже я бачу, що в них ще є купа ХП, в них купа танків, я щось ще можу зробити. Але головний ворог для мене в цьому бою, як ви думаєте, хто? Ну, їхня бабаха, адже якби в них не було бабахи, я би не боявся виїхати вже в тих кеноупенерів, забрати їх. Бачимо, що там ТВПшка пушить нашу бабаху. Я не знаю, чи вона точно поїхала. Бачимо, що вона точно що поїхала. Шансів в мене по ній дати немає. Вбивають нашу бабаху. Я розумію, що та ТВПшка може почати грати якось з дистанції. Тут я розумію, що переді мною нема нікого. Бачу, підсвічується бабаха. Під'їжджаю собі обережно. Дивлюся, куди вона дивиться, чи вона дивиться на мене, чи вона дивиться на Паттона. Розумію, що вона дивиться на Паттона, можна виїхати, зробити дуже швидкий маневр, дати їй пайку без водки і сховатися. Виїжджаємо, кидаємо без водки, просто хвала Посейдону у нас залітає. 7к дамага вже на цей момент. На щастя, вона не встигає ні зреагувати, ні в мене дати. І на цьому все окей, сімерка дамага є. Але в них ХП все зменшується, бо того, що в них ТВПшка вмерла, на яку я розраховував, що в цьому бою дати дамаг. В них тут залишається десь кеноупенер, кеноупенер он справа, можете побачити. Виїжджаємо, вицілюємо кеноупенера, неквапливо зводимось. Зелений борт повністю, дивіться, пацки, хоп, і в борт не пробив. А чого? А я вам розкажу, бо того, що я йому влучив в башту. Після бою я це подивився, і це був шотік в башту. Дуже обідно, адже вже на цей момент в мене десь було б 8,5 тисяч дамага. Ну і в принципі можна було би дати ще одне пробиття Вестервеху. Це була б десятка, але хто я такий, щоб дати 10к? Скажіть мені, хто я такий? Я ж не скіловік, я чисто псевдич. Які 10к, про що може йти мова? Про що може йти мова? Стоїмо, бачимо ДБВшку. Розумію, що її доберуть. В тупу просто їду вперед, щоб вицілити ту СТРВху. Сподіваюся, що у нас стоїть стандартні позиції. Отут от на квадраті Е1, Д1 біля цього будинка. Зводимось туди. Але, я ж кажу, хто ж я такий, щоб мені щастило в цьому житті? Стоїмо, дивимося, але забіжу наперед, її тут не буде. От дивіться, стоїмо.
Тикаю своїм, бачу, що СТРВ вбила Фоша. Фош дає інфу, не дає інфу навіть, де вона стоїть. Тобто Фош просто помер. Підкатує, коротше, Паттон, Паттон її не бачить. Розумію, що її тут немає, значить, раз Паттон її вже стільки часу не бачить. Значить, вона стоїть десь лівіше. Ну і я починаю вицілювати ті будинки, де вона там може бути потенційно лівіше. Тут дивлюся, Паттон проїжджає, не бачить. Далі, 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 далі. І дивіться уважно. Зараз засвітиться сеньор на СТРВшці. Дивіться, де? За будинком, як для мене завжди. Я розумію, що тут його не буде мені видно. Щось там намагаюся зробити, подивитися, де він стоїть. Тут же йому дає і Паттон, і 114. Для мене він стоїть за будинком, який ламається. Ну і, на жаль, я його не отримую, дамаг в нього не даю. І залишається в цьому же бою результат 7800. На жаль, такий от бій. Можна було би набагато більше дати, якби пробив би кеноупенера. Це було би вже, я ж кажу, десь 8,5 тисяч приблизно. І якби дав би шот в СТРВху, це була б десятка. На жаль, такий от результат. Результати бою перед вами. Сподіваюся, що комусь цей бій сподобався, було цікаво подивитися. Підписуйтесь на канал, друзі, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був ваш SkillRain і до зустрічі в нових відео.